Доброго дня! Ми знаходимося в Хмельницькій області, Старосинявському районі, село Пасічна, дослідне підприємство Пасічна. Три роки тому ми продали цьому підприємству трактор вісімдесят сім тридцять сім Massey Ferguson, триста сорок кінських сил номінал, триста сімдесят максимал. Біля нас знаходиться Олександр, він є оператором цього трактора. Ну і хотілося б, щоб ви нам розказали більш за нього, як вам на ньому працювати і що подобається, що не подобається.
Трактор комфортний. Подобається робити. Робить він свою роботу на відмінно.
Ну, так як ви працюєте, як зараз, зараз цей трактор є рекордсменом, за третій сезон, третій рік, в нього вже напрацювання шість тисяч мотогодин. Це дійсно багато. Трактор, були якісь поломки за цей період часу?
Ні, серйозних не було. По мілочах воно в кожному є.
Ну, масла фільтра – це стандартна технологія.
Да, а так, так він у нас не стоїть.
Ну, шість тисяч мотогодин, це дійсно чудово. Ви працюєте з яким прицепним знаряддям?
Плуг, кун,
Восьмикорпусний плуг.
шлейфова, культиватор.
Який розхід палива з цією дисковою бороною?
сім і шість.
сім і шість літра на гектар?
Да.
Шикарно. А з плугом?
З плугом, дивлячись, яке поле. Поле є різниця, є вісімнадцять, є саме більше двадцять на гектар.
двадцять гек-, двадцять літрів на гектар. Ну це чудово.
Глибина двадцять сім, тридцять, тридцять два.
Це чудово. Що ще розкажете цікавого за цей трактор? Чим він вам подобається?
Мені чим подобається, що в ньому комфортно їхати, він свою роботу виконує.
І надійно ще до цього всього відноситься.
Надійно, да, він ніде у нас, щоб став, не стає. Щоб на нього не чіпляли, він йде.
Якщо що, сервіс поруч завжди, так?
Да. Сервісника визиваємо, приїжджають. Що треба, зробили.
Це чудово. Коротенько розкажу за цей трактор. Да? Е, двигун вісім і чотири літра, шестициліндровий, Sisu AGCO Power, фінський двигун, який використовується для військової промисловості і для теплоходів. Виключно до шести циліндрів з-, двигуни збираються роботами, виключний людський фактор. Тобто хтось прийшов з настроєм поганим, хтось з іншим настроєм, в когось щось, якісь проблеми. Це не впливає на роботу, на будівництво цього двигуна.
Ресурс двигуна двадцять п'ять тисяч мотогодин. Суперова штука. Вистачає цього двигуна на семиметрову дискову борону і на е, восьмикорпусний плуг?
Вистачає.
На- Напрягається чи так собі?
З... Ні, він не напрягається, він йде тисячу сімсот оборотів, він більше не бере.
Чудово. Чудово. Комфорт роботи цього трактора ще допомагає амортизований передній міст. Шаг цього моста йде до тридцяти сантиметрів, але коли він копіює себе до дев'яти сантиметрів, навіть не відчувається. Тобто він пливе собі.
Він пливе, ним не кидає.
І ви підтверджуєте це, так?
Да, він, він йде по дорозі, чи по ямах, чи по полі, він м'яко йде.
За рахунок переднього амортизованого мосту. В стандартній комплектації передній пригруз іде півтори тонни, на задні колеса, на кожне колесо по три пригрузи по двісті п'ятдесят кілограмів. Тобто ми його завантажуємо в середньому в стандарті це три тонни. Далі, так як я казав і завжди кажу, що ці колеса для оранки най-найкращі, тому що передні шістсот десять, шістсот п'ятдесят, задні сімсот десять. Для оранки в борозну воно заходить ідеально, не стирає колесо і йде, ніяких проблем не повинно бути. Я правильно кажу?
Да.
Бак на шістсот дев'яносто літрів. Бак іде у нас без AdBlue, тобто без, е, заточений під нашу солярку, під наші вимоги, під, під тір три. Сучасна кабіна з великою гарною оглядовістю, з системою кондиціонування, з аудіосистемою та сигналом навігації плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів. Це у нас іде майже в стандарті. Ці пригрузи, що я розказував, три штуки по двісті п'ятдесят кілограмів для міцності трактора. Вантажопідйомність задньої навіски є дванадцять тонн. Тобто його, він настільки потужний задній міст і його комплектація, що він може піднімати дванадцять тонн на краях трьохточкової навіски. Тут стоїть система трансмісії Dyna-V T, безступенева трансмісія, без єдиного діапазону, без єдиної передачі, від нуля до п'ятдесяти кілометрів. Вона собі працює без всяких проблем, не потрібно нічого виставляти. Зайчик-черепашка, транспортна робота або робота в полі, ви собі виставляєте і все, працюєте далі. За рахунок цієї коробки у нас іде надзвичайно економний трактор. Далі йде у нас окремі масляні ванни, одна окрема масляна ванна на трансмісію, одна на гідравліку. На трансмісію вона знаходиться в своїй окремій масляній ванні, і туди ніяке масло не попадає, воно закрите. Її ресурс двадцять п'ять тисяч мотогодин. Навіска так же само в окремій масляній ванні, продуктивність насоса двісті п'ять літрів за хвилину. Може працювати з будь-якою сівалкою, взагалі самою сучасною будь-якою сівалкою може працювати. Вистачає. В стандарті йде чотири пари гідровиходів. Можна зливати як через фільтр, а можна зливати екстрено без фільтра. Сучасність сьогодення – це регулювання е, на крилі. Тобто, щоб не бігати, коли під'єднуєте трактор, щоб можна було зручно, комфортно підключити собі от, регулювання на крилах.
Ну, от тут під... можна, що тут, так як ви кажете, не входити в кабіну собі, під'єднати тут чи підняти щось ззаду. Щось треба поміняти, чи почіпник, чи що, підняти тут, а можна спокійно підійти кудись. Бо так як в наших оцих старих, в них поки пішов підняв, тут впало.
<laughs> Ну, воно своє вже віджило, так. На яких тракторах ви працювали?
Джон Нью Холланд кейси.
І Масей.
І Масєць.
Комфортніше на якому?
На Масєєві.
Ну, це саме найкраща реклама. Е, ще я що не сказав, що є дуже важливо. Да? За рахунок цієї коробки безступеневої трансмісії Dyna-V T тут стоїть ходозменшувач. Можна працювати з лісовою фрезою, з мульчером, і швидкість може бути сто п'ятдесят метрів за годину. Для того, щоб викорчувати якісь саджанці, якісь пеньки, щоб зробити поле, підготувати поле до оранки, до посіву.
Комфортний трактор.
Все чудово. Давайте в кабіну зайдемо.
Все просто під руками, чутливість в ньому хороша. Удобно. Що все під одною рукою, не треба нікуди нічого. Все показує комп'ютер. Глибина чи так, що виставляти по комп'ютері. Удобний трактор. Коли жарко, собі включаєш кондьора. Ну що я про нього розкажу? Мені подобається на такому робити.
Зручна робота, розташування всього. Ви собі руль виставили так, як вам зручно, вверх-вниз. Вага сидіння виставили, щоб можна було копіюватися або жорстче, або м'якше. Навігація, чотири пари гідровиходів, джойстиком, клавішами, обороти двигуна, переключення зайчик-черепашка в трансмісію, ручник, ось маленький такий зручний, ручник виключили, реверс електрогідравлічний включили вперед, їдете вперед, нажали газ, їдете назад, нічого не потрібно, просто флажок вперед і назад. Все, ви їдете назад. Зручно, комфортно, якісно, нічого не потрібно підбирати, ніяких діапазонів не потрібно підбирати. Ось є джойстики, на яких можна зробити те, що я казав за рахунок ходозменшувача, виставити е, максимальну чутливість від трьох до сорока кілометрів, на три кілометри виставили, все, можете працювати з лісовою фрезою, можете заїжджати на трал, потрібно би швидше їхати, відрегулювали. Це максимальне нажиття педаля. Нажали на максимум, ви їдете тою швидкістю, якою ви виставили. Електрогідравлічне регулювання задньої навіски дозволяє вибирати в плаваючий або в жорсткий режим самої навіски. Швидкість опускання і глибина опускання.
ВОМ п'ятсот сорок, п'ятсот сорок Еко, тисяча, тисяча Еко. Система кондиціювання для зручності, для комфорту і музика, щоб не було скучно. Бо на цьому тракторі собі їдете і насолоджуєтесь, працюєте, щоб не заснути, музику слухати.
Працював я на Нью-Холланді, на Джон Дірі, на Кейсові. Ну на цьому мені набагато працювати подобається лучше. І рекомендую всім отаку техніку.
Ну, підтвердження ваших слів є точно, що ви ще купуєте, ваше підприємство контрактує ще один такий трактор. Такий же самий.
Ну так. Да.
Це дійсно перевірена техніка, шість тисяч мотогодин за три роки. Краще попробувати, ніж сто раз почути. Я, як регіональний директор Вінницької та Хмельницької філії у Волинської фондової компанії, гарантую вам якісну роботу і партнерство, як по запасних частинах сервісу, і наших правильних менеджерів, які вміють підбирати якісну техніку і порадити те, що потрібно.
Я це підтверджую.
Шикарно!